Всім вітання! Наступне відео буде також про породу у нас, про яку згадувало дуже багато людей під відео про Мальтіпу. Я думаю, ви здогадуєте, що це за порода, проблемна порода це французькі больдоги. Наразі існує декілька варіацій французьких бульдогів, через що і виникають безліч майбутніх проблем у власників цих улюбленців. Є французи стандарти, є французи поменше, і є наразі французи, яких виводять взагалі як міні-пігів. Тобто такі коротенький, маленький і вага там не більше 8-10 кілограмів. Вже є і такі. Так в чому ж проблема цих французів? По-перше, коли ви вирішили придбати собі цього хрюнділя маленького, то ви маєте розуміти, що у цієї породи специфічний тип дихання, тобто вони, у них брахцефальна морда сплющена, через що вони постійно хрипять, хропять і, і здають звуки як старий дід. Деякі власники роблять косметичні операції, які. Прибирають цей храп, але в цілому, якщо у вас це не буде турбувати, і у тварини все буде більш-менш окей, то можна не чіпати. Але а, акцентую увагу, що їм дуже часто потрібно робити ринопластику, а, їм потрібно а, підрізання ньоба робити. Також у них є дуже часто нюанси з травною системою, через що обільні гази виникають. Тобто підбирати харчування, це обов'язково не тільки їм, але акцент на правильне харчування, дороговартісне це обов'язково. Також у них дуже часто виникають протрузії, грижі місць позвоночні. І саме головне граються зараз з геномом і вводять тигро. Французів, плямистих французів, білих французів, тобто французи, які більш світлі. Не чорні, не коричні, вони в звірогідністю 80% будуть жуткими алергіками. Тобто вам потрібно буде тримати тварину постійно на гіпоалергенних кормах, не годувати взагалі нічим, окрім нього, використовувати е, спеціальні протиалергенні препарати, е, підбирати знову ж таки харчування дуже ретельно. І ось напевно кожен там. Четвертий француз, який приходить, у них дуже сильні алергії, тобто роздирають себе до крові до м'яса. Розводчики не акцентують на цьому увагу. Вони кажуть, він їсть якесь гівно з підвалу і все прекрасно. На жаль, так. І коли вони приходять до нас, власники таких улюбленців, собака вже вся посипана, зудить, і вони не розуміють, в чому проблема. А проблема в тому, що це генно-мутована порода вже, яка. За рахунок селективного відбору э, дійшла до такого забарвлення, яке потім і викликає такі дуже серйозні подразнення э, за рахунок э, ураження шкіри. І може бути травною системою, але травна система то вже інше. Тобто, коли ви купляєте собі цуценя, що вам потрібно на що звертати увагу, перше це у нас носик, друге це хвостик, щоб він був не впучений в попу. Це прикус обов'язково. Обов'язково потрібно бачити батьків, бо якщо ви не бачите батьків, ви не можете зрозуміти, як саме буде формуватися ваша собачка. І останнє на що ви маєте звертати увагу, це на те, як доглядав за ним заводчик. Якщо від собаки несе хлівом, то тоді вам іншою дорогою. Всім бажаю гарного дня.